На Вінниччині знайшли підбитий ворожий дрон «Герань-два» із нерозірваною бойовою частиною. Небезпеку усунуто. Вінницька міська рада спільно з громадою взаємодії із міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передала чергову партію підсилення для легендарної штурмової бригади «Азов». Частини ракет, якими Росія атакує Україну, каски часів Другої світової війни та патрони з Афганістану. У Вінницькому ліцеї номер двадцять відкрили оновлений музей бойової слави. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта. Новини за день» у четвер, двадцятого березня. Про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Дрон посеред поля. На Вінниччині виявили підбитий ударний Б П Л А. Натрапив на небезпечний предмет поліцейський офіцер громади, коли обстежував територію після нічної атаки. На місце одразу викликав саперів. Ті ідентифікували Б П Л А як «Герань-два». Бойова частина при падінні не здетонувала, тому знахідка була дуже небезпечна, кажуть вибухотехніки. Місце взяли під охорону і знищили дрон.
Надійшло повідомлення, що в одному з населених пунктів Вінницької області в полі виявлено Б П Л А типу «Герань-два» з бойовою частиною. Спеціалістами вибухотехніками було досліджено даний об'єкт, дійшли висновку, що він є вкрай небезпечним.
Дрони для "Азову". Чергову партію підсилення передала легендарній бригаді Вінницька міська рада спільно із громадою у взаємодії з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Забирати дрони на передову приїхали артилеристи, і з ними вдалося поспілкуватися нашим репортерам. Всі подробиці про ситуацію на фронті та потреби бійців у нашому наступному матеріалі.
Дві сотні еф пі ві-дронів для бригади «Азов». Бойові безпілотники на Торецький напрямок передає Вінницька громада у співпраці з міжрегіональним гумштабом. Підрозділ тримає там оборону, захищаючи позиції та відбиваючи наступ окупантів. Ці пташки мають підсилити саме артилеристів.
Існує, як вам відомо, брак артилерійських снарядів, і саме F P V-дронами ми компенсуємо це. В умовах постійних штурмів F P V-дрони допомагають відбивати ці ворожі накати, знищують техніку, особовий склад. Також ми перерізаємо логістику.
Бійці Азову кажуть, зараз без еф пі ві-дронів важко уявити просування на будь-якій ділянці фронту. І саме така техніка вже не вперше надходить з Вінниці. Для влади ж міста це ключовий пріоритет роботи – безпека та оборона.
Ми вже кілька разів передавали їм і F P V-дрони, і Мавіки три Т, і тепловізори, і тепловізійні приціли. Ну і далі будемо допомагати по мірі того, як ми зможемо закуповувати відповідне обладнання, яке на сьогоднішній день, ну, необхідне для виконання бойових завдань.
Для тих, хто щодня дивиться в очі смерті, це не просто дрони для знищення окупантів, це порятунок життів наших військових. Тож міська рада щойно має запит, одразу реагує на потреби оборонців.
Якщо говорити про сьогоднішню допомогу F P V-засобів, то вона для нас важлива, звичайно, і тим, що вона допомагає знищувати ворожу техніку і силу противника, але в тому числі важливо наголосити, що це прояв підтримки цивільного населення, який для нас зараз надзвичайно важливий. Це, звичайно, додає мотивації працювати швидше, ефективніше, більше і краще.
Ситуацію на торецькому напрямку азовці стримано називають стабілізованою і для відбиття ворожих штурмів потребують постійного підсилення. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Відзнакою за сприяння війську нагородив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський Вінницького міського голову Сергія Моргунова. Також очільнику міста вручили подяку від командувача сил логістики Збройних сил України. Обидві відзнаки за постійну підтримку Вінницькою громадою сил оборони та допомогу у відбитті збройної агресії Російської Федерації. Такі ж відзнаки отримав і заступник міського голови Андрій Очеретний. Минулоріч Вінниця спрямувала понад один мільярд гривень на ключовий пріоритет – безпека і оборона. Цьогоріч сума на підтримку сил оборони не зменшилась. двадцяте березня – день звільнення Вінниці від нацистської окупації. Цьогоріч виповнюється вісімдесят перша річниця. У визволенні області у ході Житомирсько-Бердичівської наступальної операції безпосередньо брали участь шість загальновійськових, п'ять танкових і дві повітряні армії, а це майже півмільйона воїнів. Під час відступу ворожі війська нищили будівлі міста, використовуючи бомби та підпали. Промисловість, транспорт, сільське господарство були майже повністю зруйновані. двадцять восьмого березня Вінницька область була цілком визволена від окупантів.
двадцяте березня – день звільнення Вінниці від нацистської окупації. Цьогоріч виповнюється вісімдесят перша річниця. У визволенні області в ході Житомирсько-Бердичівської наступальної операції безпосередньо брали участь шість загальновійськових, п'ять танкових і дві повітряні армії, а це майже півмільйона воїнів. Під час відступу ворожі війська нищили будівлі міста, використовуючи бомби та підпали. Промисловість, транспорт, сільське господарство були майже повністю зруйновані. двадцять восьмого березня Вінницька область була цілком визволена від окупантів.
Ми повинні пам'ятати, що звільнення – це було не завжди повноцінна свобода. Тобто ми розуміємо, що в той момент для населення, очевидно, німецька окупація вже була гіршою, ніж радянська. Але ми повинні пам'ятати про те, що один тоталітарний режим зачепив інший і замінив інший тоталітарний режим. Тому все-таки потрібно завжди згадувати про цей контекст.
А до дня звільнення Вінниці від нацистських загарбників дивіться двадцять першого березня о двадцятій двадцять телевізійний фільм телеканалу «Віта» «Таємниці пам'яті. Меморіал слави». Разом із відомими дослідниками історії міста розвінчуємо міфи Другої світової та відновлюємо історичну правду. Тільки на телеканалі «Віта» двадцять першого березня о двадцятій двадцять не пропустіть. Частина ракет, якими Росія атакує Україну сьогодні, каски часів Другої світової війни та патрони з Афганістану. У Вінницькому ліцеї номер двадцять відкрили оновлений музей бойової слави. Його перемістили з окремої кімнати в клас історії, щоб експозиція була постійно доступна учням для перегляду. Який унікальний та водночас жахаючий експонат, пов'язаний з Вінницею, зберігається в ліцеї, розкажемо у нашому сюжеті.
П'ятикласникам двадцятого ліцею проводять короткий урок про військові події, які торкнулись Вінниччини та вінничан. А після екскурсію оновленим музеєм бойової слави, який відкрили у кабінеті історії навчального закладу.
Вокзал, театр, інститут. Також на Вінниччині була став, ставка Гітлера.
У музейній кімнаті чотири експозиції, присвячені війні в Афганістані, Другій світовій, тому, як вона торкнулась Вінниччини, та російсько-українській. Серед майже п'ятдесяти експонатів німецькі та радянські каски, фляги, сучасні шеврони, прапори, патрони, міни та частини ракет, зокрема тієї, якою Р Ф атакувала Вінницьку телевежу в дві тисячі двадцять другому році.
Шрапнель.
Яка летіла на Ві- е, яка була в ракетах, які летіли на Вінницю в дві тисячі двадцять другому році. Ракети були начинені такими квадратиками, тобто для враження якомога більше населення. Це те, чим начиняють ракети, які зараз летять на Донеччині.
Увагу п'ятикласників найбільше привертають теми, присвячені Другій світовій та російсько-українській війнам.
Обереги, тому що дуже гарно було вони оформлені, і дуже класно, коли нашим військовим роблять обереги або просто якісь поробки. Це дуже приємно і дуже класно, тому що вони віддають за нас життя.
Мене зацікавило ер пе де ка. Зацікавив, зацікавив він мене тим, тому що чим мій папа, мій тато захищає також Україну, і він з такої не раз неї стріляв. Екскурсія мені сподобалася при розповіді про Другу світову війну. Цікаво дізнаватися, як визволяли Вінницю, як визволяли Україну від німецьких загарбників.
У школі музей почав формуватися майже одразу після відкриття. Жителі мікрорайону приносили свої знахідки у ліцей, щоб більше про них дізнатись, і чималу частину залишали в навчальному закладі. Проте більшість експонатів сучасні.
Поповнювався музей завдяки нашим випускникам, батькам дітей, рідним чоловікам нашим. Ну і для того, щоб дітки могли для себе на відстані бажано розуміти, що це таке, а не відчувати на власних плечах.
Раніше музей був окремою кімнатою, яка відкривалась доволі рідко. Проте дирекція разом з вчителями вирішили змінити формат, щоб експонати були постійно доступними для перегляду.
Насправді існує думка, що історія повторюється і важливо тому дбати про історію, аналізувати якісь ті причинно-наслідкові зв'язки. І, ну, і зрозуміло, що надзвичайно корисно мати прикладну історію, тобто використовувати музей, використовувати музейні експонати, пам'ятати і шанувати історію, ну і зрозуміло робити висновки.
Усі наявні в ліцеї експонати в експозиції музею не вміщаються, тож виставку постійно оновлюють. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».
Шановні водії, зверніть увагу, всі неоплачені номерні знаки, які знаходяться на зберіганні у сервісних центрах ем ве ес, невдовзі будуть знищені відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України. Скільки часу залишилось та що робити, аби не втратити свій номерний знак, говоримо сьогодні у студії новин із начальником регіонального сервісного центру ем ве ес України у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях Сергієм Гайду. Сергію Васильовичу, я вітаю вас.
Вітаю вас.
Попрошу вас докладніше про ситуацію, яка склалась. Чому та як номерні знаки опиняються на зберіганні у сервісних центрах у ем ве ес і що це за номерні знаки?
Номерні знаки опиняються на зберіганні у тих випадках, коли людина, яка перереєстровує авто, продає авто, відбуваються якісь певні там переходи права власності, не бажає втрачати такий номерний знак, і тому була введена така послуга, яка передбачає оплатне зберігання номерного знаку на складі сервісного центру до того моменту, коли такий номерний знак знадобиться громадянину. Тобто продав старий автомобіль, очікує, коли відремонтують, коли приїде новий, там, чи отримає його з автосалону.
Якщо ви говорите про платну послугу, то, наскільки я розумію, мабуть, поки людина платить за зберігання номерного знаку, номерний знак і зберігається. Чи є якийсь граничний термін збереження і чому сьогодні ми говоримо про знищення?
Граничний термін збереження передбачений виключно датою, по яку оплачене таке зберігання. Тобто кожен розраховує, що там, скажімо, там через три місяці цей номерний знак людині знадобиться. У такому випадку людина десять вісімдесят за добу оплачує послугу на три місяці, десять гривень вісімдесят копійок оплачує, вона спокійна, що цей знак нікуди не зникне.
десять гривень вісімдесят.
Очікує новий автомобіль, якісь інші зміни в цьому напрямку, потім за заявою цей номерний знак на нове авто ставиться. Але бувають такі випадки, коли е, чи життєві плани змінюються, чи автомобіль не приїхав, чи як у нас так сталося, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, всі ці процеси були поставлені на паузу. І тоді було прийнято рішення, як і по багатьох напрямках у державі, не знищувати такі номерні знаки, де закінчився термін зберігання, оскільки ми всі розуміємо, ну, і там з декларуванням було пов'язано із терміном дії документів, і так само на той час керівництвом Головного сервісного центру було прийнято рішення такі номерні знаки не знищувати, тому що всі розуміли, що хтось на службі, хтось там, можливо, там не мав змоги, бо в лікарні, там були люди.
Угу. Рішення було прийнято, наскільки я розумію, на самому початку повномасштабного вторгнення, а вже пройшло, ну, четвертий рік.
Так, звичайно. І, відповідно, потім, коли вже ці процеси стали зрозумілі, ми за дорученням також сервісного центру обов'язково зв'язувалися з власниками номерних знаків для того, щоб повідомити про те, що є протерміноване зберігання такого номерного знаку, і людині потрібен він чи не потрібен такий номерний знак. Mm-hmm. Але так сталося, що не у всіх, звичайно, справах особових були коректні номери телефонів, чи ті телефони, які були дійсні, тому що багато або помилково телефон зазначили, або зазначили вже телефон, який на цей момент не діяв. І у минулому році також було прийнято рішення про знищення таких номерних знаків. Однак стикнулися, звичайно, з скаргами громадян на те, що з тих же причин, що мені відомо не було, були ж перед цим і повідомлення, що по закінченню воєнного стану Буде проводитися ревізія цих питань, але, ну, звичайно, час на це вносить корективи. Відповідно, велика кількість скарг тоді була опрацьована головним сервісним центром, і ми за наявності підстав, проводячи відповідну перевірку, мали змогу на той час такі номерні знаки поновити. Тобто людина приносила чек про оплату цього зберігання протермінованого. Ми на підставі проведеної перевірки, якщо це було не з вини громадянина, а з технічних питань чи адміністратор не, неправильно, по неправильним реквізитам там телефонував і людина цієї інформації не знала, ми такі знаки номерні поновлювали. Однак, на що слід звернути увагу зараз? Фактично, протермінований термін зберігання – це говорить про те, що сервісний центр послугу надав, а вона не оплачена, ця послуга. І е, тому і звертаємося до усіх громадян про те, що хто бажає цей знак номерний зберегти, обов'язково оплатити протерміноване зберігання. У іншому випадку на сьогодні вже таке рішення прийнято. До тридцять першого березня це можливо, з першого квітня всі такі номерні знаки будуть знищені без виключення і на сьогодні без можливості їх поновлення.
Ви говорите про те, що послугу все ж таки можна оплатити і так тим самим зберегти власний номерний знак. Як це зробити?
Найпростіший спосіб, який не забирає багато часу, це зробити через електронний кабінет водія. Хто зареєстрований, той туди заходить, знаходить відповідну вкладку на цю послугу, вказує номерний знак. Там одразу буде видно, наскільки протерміноване зберігання, сума заборгованості. Елементарно проставляється дата, до якої хоче людина зберегти цей номерний знак, на три місяці, на рік. Оплачується послуга карткою безпосередньо на самому сайті і одразу в наших базах, базі НАІС, це буде видно і людина буде впевнена в тому, що цей номерний знак не знищать. Кому простіше це зробити в сервісному центрі, будь ласка, в сервісний центр необхідно прийти у той, в якому номерний знак залишався на збереженні, звертаєтесь до адміністратора, отримуєте реквізити, проплачуєте в особову справу паперовий роздрукований чек кладеться, так само робиться відмітка про те, що номерний знак на збереженні.
Сергій Васильович, дякую вам за розмову, дякую вам за роз'яснення. Переконаний, що часу, в принципі, достатньо для того, аби свідомі власники номерних знаків виправили ситуацію і залишили за собою бажані.
Маємо надію.
З нами у студії був начальник регіонального сервісного центру ем ве ес України у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях Сергій Гайдун. А ми рухаємось далі.
Далі у випуску. Отримати результат тесту на вірусні гепатити С та ВІЛ за десять хвилин та безкоштовно зробити щеплення від дифтерії та правця. У центрі Вінниці просто неба працює вакцинобус. До міського турніру шашок долучились дванадцять ветеранів російсько-української війни з Вінниччини та інших міст України. Хтось долучився із цікавості, а хтось прийшов за перемогою. Більше вісімдесяти хлопчиків та дівчаток у рамках акції міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу «Діти мають право на дитинство» завітали до Вінницького планетарію. Операція «Вакцинація». У центрі міста розгорнули містечко здоров'я, де охочі можуть безкоштовно вакцинуватись від дифтерії та правця, а також пройти ряд обстежень. Таку акцію організували у рамках тижня імунізації з метою профілактики інфекційних захворювань. Як багато вінничан та гостей міста долучились та скільки ще триватиме акція, розкаже Світлана Ількова.
Пані Анна прийшла до вакцинобуса, аби зробити щеплення від дифтерії та правця. Перед ін'єкцією лікарі обов'язково визначають, чи немає в пацієнта протипоказань, вимірюють тиск, температуру та рівень кисню в крові.
Давайте ваш пальчик будемо вимірювати вам сатурацію. Це рівень кисню у вашому організмі.
Жінка каже, у Вінниці проїздом. На акцію з вакцинації натрапила випадково, тож вирішила скористатися можливістю.
Треба, щоб такі були акції, тому що ну, платні не всі собі дозволять. Тому класна ідея взагалі.
Містечко здоров'я у центрі Вінниці розгорнули в рамках тижня імунізації. Тут дорослі можуть безкоштовно вакцинуватись від дифтерії та правця, зробити щеплення від ковіду або експрес-тест та виміряти рівень цукру у крові, а також отримати консультацію лікаря-ендокринолога. Пацієнтів приймають фахівці Центру контролю та профілактики хвороб, ендокринологічного диспансеру та Центру первинної медико-санітарної допомоги номер два.
Це загальноукраїнська е, акція, яка називається «Операція вакцинація», щоб ще раз привернути увагу і дітей, і дорослих щодо важливості е, безпосередньо такої опції, як е, вакцинація. Є десять вакцинокерованих інфекцій, завдячуючи щепленням можна запобігти або ускладненням, або важкому перебігу, а іноді взагалі смертельних випадків.
Впродовж багатьох років дифтерія та правець залишаються чи не найнебезпечнішими серед інфекційних захворювань, кажуть лікарі. Від цих недуг дорослим рекомендовано робити щеплення кожні десять років.
Це достатньо складні захворювання, вони дають височезні показники летальності, і раз на десять років ми маємо прививати наших людей.
З шістнадцятирічного віку потрібно щеплюватися обов'язково кожні десять років. Тобто це шістнадцять, двадцять шість, тридцять шість, сорок шість, ну і пішло-поїхало. Якщо десь була ну, упущена вакцинація, то потрібно її наздоганяти обов'язково.
Поруч біля вакцинобуса черга до мобільної лабораторії. Тут охочі можуть зробити експрес-тест на ВІЛ-інфекцію та гепатит.
Ми тестуємо тут на вірусні гепатити С та ВІЛ. Всі бажаючі можуть звернутися безкоштовно, обстеження. Результати будуть за десять хвилин або довідка буде в електронному форматі, якщо, якщо людині це потрібно.
Акцію з імунізації у громаді та області проводять регулярно з метою популяризації культури профілактики хвороб серед населення. Цього місяця у Вінниці містечко здоров'я працює двадцятого та двадцять першого березня.
Таке містечко здоров'я, так зване, воно буде розгортатися ще завтра. І, ну, в цей же самий час, зручний, я думаю, для, більш-менш для маси населення, яка перебуває в центрі, це з одинадцятої до п'ятнадцятої години.
Протягом місяця подібні акції проведуть у восьми громадах області. Загалом торік фахівці Центру контролю та профілактики хвороб здійснили п'ятдесят вісім виїздів у різні куточки Вінниччини. Світлана Ількова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Шашки як спосіб реабілітації та саморозвитку. У Вінниці відбувся міський турнір, у якому взяли участь ветерани російсько-української війни. Загалом долучились дванадцять ветеранів з різних міст України. Що отримали переможці, розкажемо у нашому сюжеті.
Олександр – ветеран російсько-української війни. Чоловік родом з Полтавщини. Став на захист України добровільно у березні дві тисячі двадцять другого року. Воював на Покровському напрямку. Там у жовтні минулого року отримав поранення руки. Пройшов тривалий шлях лікування. Наразі відновлюється у Вінниці. Грати в шашки навчався ще у дитинстві з друзями. Тому при можливості спробувати свої сили на турнірі прийшов із задоволенням.
Я вже давненько лікуюсь, якби то з жовтня місяця, і лікарняні стіни трошечки надоїдають. Крім того, весна, тепло на вулиці. Хочеться вийти, змінити картинку перед, перед очима, прогулятися, побачити Вінницю, бо ну, довгий час я не міг її побачити, бо обмежена в русі. Нові емоції, нові враження, нові зв'язки, нове спілкування, комунікація з людьми. Ну, це відволікає. Бо коли зациклюєшся, повертаєшся до спогадам, ну, це не є глибоко.
Ветеран Олександр Грішнов теж із Полтавщини. У цивільному житті працював на фермерському господарстві. У червні минулого року долучився до війська. Під час дронової атаки на Куп'янському напрямку зазнав поранення ноги. Разом із побратимами та друзями прийшов позмагатись у шашки.
Я прийшов спробувати заради цікавості, попробувати щось нове, попробувати суперників, може щось научить лучше.
До міського турніру з шашок долучилось дванадцять ветеранів з Вінниччини та інших міст України. За перемогу змагалися у семи етапах. Захід відбувся в рамках проєкту «Сила титанів».
В рамках реалізації проекту «Сила титанів» з адаптивних видів спорту. Це вже другий наш, так, другі такі наші змагання. В минулому місяці ми проводили змагання зі стрільби, в наступному місяці планується теніс настільний.
Усі учасники турніру отримали грамоти та сувеніри, а призери – медалі та подарунки. Діана Волошенюк, Аркадій Іпатов, новини за день, телеканал ВІТА.
Цікава екскурсія у світ планет. У Вінниці для дітей влаштували похід до планетарію. На відпочинок запросили більше вісімдесяти хлопчиків та дівчаток у рамках акції Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу «Діти мають право на дитинство». Детальніше розкажемо у нашому сюжеті.
Переглядали мультфільм про галактики, дізнавалися більше про планети, зорі, супутники та астероїди. Хлопчики та дівчатка різного віку відвідали Вінницький планетарій і відкрили для себе таємниці нашої планетної системи.
Дітки ходили раніше в планетарій зі школою, але це вже було, ну, досить такий тривалий час назад. То вже сьогодні цікаво їм щось подивитися цікаве про зорі, про планети, цікаво для діток.
Пізнавальний відпочинок організували в рамках акції «Діти мають право на дитинство». Такі заходи координатори міжрегіонального гумштабу організовують постійно. Для маленьких вінничан та переселенців це можливість перезавантажитись та відпочити від школи та додаткових занять.
Постійними учасниками наших заходів є одні й ті ж діти. Це діти військових, багатодітні сім'ї, діти В П О та діти, яких там батьки загинули, на жаль, на війні. Але сьогодні ми також запросили і дітей з реабілітаційного центру та дітей, якими опікується департамент соціального захисту, яких, сім'ї яких знаходяться в складних життєвих обставинах.
Безкоштовний похід до планетарію організували для понад вісімдесяти хлопців та дівчаток.
Намагаємося зробити, що ми можемо з нашої сторони, щоб діти не відчували, що в країні дійсно важка ситуація, йде війна, щоб вони дійсно росли в гарних умовах, розуміли, що про них піклуються, що в них є майбутнє. І дійсно, тому ми назвали проект, що діти мають право на дитинство, щоб вони відчували, що в них дитинство проходить яскраво, цікаво і про них хтось піклується.
Як тільки на вулиці потеплішає, для дітей влаштовуватимуть активний відпочинок на природі. Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.
На сьогодні це основні новини Вінниці, України та світу, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться міжнародний дайджест новин, бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони і все обов'язково буде Україна.